В Херсоні відбулися тактико-спеціальні навчання з ліквідації надзвичайних ситуацій взимку.
Задействованы силы и средства служб взаимодействия. Это областное ГАИ, Херсонский облавтодор, служба автомобильных дорог, Херсонская областная коммунальная аварийно-коммунальная служба и подразделение управления Державной службы надзвичайных ситуаций.
Почалося все з оповіщення служб, чиї сили і засоби залучаються для надання допомоги населенню в умовах снігових заметів, буревію та обриву ліній електропередач. Вже з сьомої ранку на місці умовної надзвичайної ситуації на околиці Таврійського мікрорайону міста Херсона розгорнувся пересувний пункт управління. У динамічному режимі відбувається налагодження зв'язку. Ближче до дев'ятої розгортається містечко життєзабезпечення та польовий парк. Поступово прибувають підрозділи і формується зведений загін у складі тридцяти одиниць техніки та ста осіб. Керівник навчань ставить завдання посадовим особам різних структур. Створені робочі групи готуються до роботи у складі штабу з ліквідації надзвичайної ситуації.
Готуємося до, як то кажуть, найгіршого, тобто готуємося до достатньо сурових умов, тому в цілому по області буде задіяно майже двісті одиниць техніки у випадку настання таких надзвичайних ситуацій. Саме головне – це, безперечно, розчищення автомобільних шляхів, підвіз продуктів харчування до віддалених населених пунктів.
На другому етапі навчань демонструється робота груп, пересувного пункту управління, містечка життєзабезпечення, спеціальна і пристосована техніка. Заплановані завдання по відпрацюванню і визначенню рівня взаємодії сил і засобів цивільного захисту під час ліквідації надзвичайних ситуацій виконані. Служби цивільного захисту області готові гідно протистояти суворим випробуванням зимового періоду. Хоча реальні події виставлять свою ненавчальну оцінку, яка випливатиме з огляду на врятовані життя людей і їх майна.
Мы провели мониторинг ситуации последу... предыдущих лет всех, определены те направления, где есть, скажем так, проблемные участки могут быть в зимний период. Вот. И на этих направлениях будут проводиться учения.